Сила мінеральної води Карпат здатна пробудити життя. І, напевно, більшість з вас подумало, що це фраза з реклами якоїсь мінеральної води. Ні. Це реклама горілки. Сила мінеральної води Карпат здатна пробудити життя. Причому тут горілка? Чому рекламу будують саме таким чином? На що вона б'є? Які маніпуляції застосовують виготівники алкогольної продукції? Як вони маніпулюють сьогодні тобою і мною? Якраз про це ми поговоримо у сьогоднішній телепередачі «Секрети маніпуляції людьми. Алкоголь. Частина друга». Мене звати Sviatoslav Sultan, я психотерапевт, керівник центру, який допомагає людям позбавитись алкогольної залежності. Тому якщо у вас, у ваших рідних, близьких, друзів, знайомих є питання щодо позбавлення алкогольної залежності, телефонуйте 067 88 48 685. Також обов'язково підписуйтесь на даний YouTube канал. Знизу є кнопочка «Підписатися» для того, щоб першими отримати корисну і цікаву інформацію зі сфери психології та психотерапії. Отож, сьогодні, як я вже говорив, ми будемо розглядати другу частину «Секрети маніпуляції людьми» і будемо дивитись про те, як маніпулюють нами через рекламу. Як маніпулюють нами через рекламу. Для того, щоб щось продати, виробник продукції, певного товару, послуги, для нього дуже важливо взнати цінності людини. Що для людини є насправді цінним. І тоді у своїй рекламній кампанії виробник, власне, буде тиснути на цю цінність. Він вам не скаже правду про свій продукт, але він свій продукт підлаштує так, щоб він відповідав вашій цінності. Наприклад, якщо ми бачимо рекламу шоколаду, наприклад, цукерок чи шоколаду, ніхто не буде казати наслідків, правда, що від шоколаду людина набере лишньої ваги. Ні. Але будуть бити на що? Будуть бити на цінність. Наприклад, на цінність смакування чогось, та? Наприклад, на насолоду, на смакові якості. Тобто будуть бити на те в рекламі, що даний шоколад є дуже смачним і щось з цієї сфери. Та? Але як бути з алкоголем?
Алкоголь, ну, не підлаштують тут, що він смачний, тому що всі знають, всі як п'ють, вони аж кривляться, правда? От, до речі, дивно, людина п'є і кривиться, то невже і так, невже таке велике задоволення вона отримує від цього, та? Але, ну, смакові якості тут не добавиш, та? Здоров'я теж не скажеш, бо здоров'я нема. Ну що, сказати, що людина буде в стресі, в депресії, буде похмілля, буде рвота, буде тошнота, проблеми будуть збільшуватись і так далі. Ну, теж про це не скажеш, так, в рекламі. І навіть сказати, що там друзі, компанії, розваги, теж не скажеш, тому що в сукупності, та, для суспільства в цілому це не є цінністю, розваги не є цінністю. І тоді виробники алкогольної продукції перевертають все з ніг на голову. Повністю. Повністю перевертають все з ніг на голову і подають абсолютний обман для того, щоб заволодіти нами, для того, щоб ми з вами придбали їхню продукцію. Тому що нічого доброго про цю продукцію вони сказати не можуть. І це не буде відповідати цінностям людським людини. Тому, власне, ми і читали першу рекламу, яку я говорив, та сила мінеральної води Карпат здатна пробудити життя. Мінеральна вода, там в нас зразу асоціація, мінеральна вода – це щось зі сфери здоров'я, правда? Карпати – це щось ліси, це щось, ну, якась чистота також, та, повітря. Пробудити життя. Життя для кожної людини є цінність життя. Поясніть мені, яке відношення має горілка до життя? Горілка руйнує життя. Яке відношення горілка має до Карпат? Яке відношення горілка має до мінеральної води і до здоров'я? Перевертають факти, нашу свідомість. Просто відверто кажучи людям, ви, вибачте за слово, ідіот. От інакше просто це я не назву. І давайте подивимось на інші реклами. Що таке органік? <clears throat> Це натурально і природньо, це чисте зерно і ідеальна жива вода. І знову ж таки це рекламують не якусь мінеральну воду, не якісь соки, а це рекламують знову ж таки горілку. Органік, так, органічно, знову ж таки, натурально, природньо, чисте зерно, ідеальна, ідеальна жива вода. Слово ідеальне – це взагалі маніпулятивне слово. Тому що ідеальна по чому? Ідеальна по яких критеріях? Ідеальна по яких якостях? Органік – це натурально і природньо. Та чи знаєте ви, друзі мої рідні, що етиловий спирт, який є складником будь-якого алкоголю, це якраз є неприроднє для людського організму.
В людині нема цього етилового спирту. Це є чужорідний організм. Яке природне, яке натуральне. Хімія, чиста хімія. Про що ви говорите? Яке натуральне, яке природне? Але це реклама горілки. Я спеціально не кажу назви горілки, тому що я не хочу їм робити рекламу. Наступна реклама. Доки чоловіки обертають землю, вона у надійних руках. Я уявляю цих алкоголіків, які обертають землю, і я уявляю, в яких надійних руках вона знаходиться. В руках алкоголіків, які обертають землю. Ну, абсурд. От просто послухати, абсурд. Але на що б'ють перше? На чоловіків, тому що, звичайно, що <clears throat> це знову ж таки горілку рекламую, так? Тому що сильно алкогольні напої, їх в основному споживають чоловіки, тому рекламу зразу таргетують на чоловічу аудиторію. Це є перше. Друге, обертають землю, вона у надійних руках. Це про що? Це про силу. Випий горілку, і ти будеш сильним. Та? Тобто на цінність, на яку б'ють цінність? Сила, чоловіки, мужність, обертають землю, надійність. Але це абсурд. Бути першим для мене – це знаходитись у вирі подій, вести за собою до нових перемог. Знову ж таки, реклама горілки. Бути першим, та? Тобто це про якесь лідерство. Вести за собою до нових перемог. Знову ж таки, та, про лідерство явно ось ти випий і ти будеш лідером, ти будеш вести інших за собою до нових перемог і так далі, і так далі. Ну це ж брехня. Який алкоголік до яких перемог буде вести? Він з собою не може розібратися. Йому треба вибратися з цієї безодні алкоголізму. Які перемоги? Все руйнується, все розвалюється. Якщо у вас є проблеми з алкоголем чи в вашій сім'ї, ви чудово знаєте, що таке алкоголізм, які там перемоги. Але що нам підсовують? Розумієте, нам перевертають свідомість. Свідомо, нами маніпулюють, нас мають просто за ніщо. Основне, щоб ми придбали це. А придбали ми алкоголь. А подивіться, попереднє відео ми говорили про те, що алкоголь – це медициною визнано як наркотик, етиловий спирт, який є складником будь-якого алкоголю. Саме основне підсадити, дати хоча б крапельку, хоча б чуть-чуть і все. Наступна реклама. Козаки рідко вдягають вишиванку, проте мають залізні м'язи. Козак є в кожному. Ну і знову ж таки, далі йде назва горілчаного виробу. Уже й приписали козаків сюди.
Вишиванку, та? Тобто якісь ціннісні українські традиційні речі, та? Вишиванка. Мають залізні м'язи. Знову ж таки, про силу, про мужність. Який алкоголік має залізні м'язи? Люди добрі. Ну, ви просто, я вас прошу, дивіться, коли будете дивитися рекламу алкогольних напоїв, от я вас дуже попрошу, напишіть в коментарях, що звучить. От буквально, от подивіться, кожного вечора рекламують алкогольні напої. Подивіться цю рекламу і запишіть, і напишіть в коментарях під цим відео, що пишуть, які абсурди пишуть, які обмани пишуть, як маніпулюють нами з вами. Пам'ятайте, за ваші цінності йде боротьба. І вони ніколи напряму вам не скажуть наслідки. Ніколи напряму не скажуть, що буде дійсно, якщо ти будеш споживати ці алкогольні напої. Але вони так перекрутять все, поставлять з ніг на голову, таку вдягнуть обгортку, що у нас це буде асоціюватися з чимось, ну, просто неймовірним. Перемоги, здоров'я, сила, лідерство, мужність. Хоча все це перелічено, воно не має жодного відношення до будь-яких спиртних напоїв. Тому не дайте себе обманути. Не ведіться на ті маніпуляції. А маніпулюють вами тільки заради одного, заради ваших грошей. Вони хочуть витягнути ваші гроші з вашої кишені, обідрати вас як липочку, обібрати і знищити. Просто знищити. Їм все рівно на вас. Що буде з вами завтра? Які у вас будуть білі гарячки? Як у вас буде руйнуватись життя, сім'я, робота? Все повністю. Їм це все рівно. Їм головне ваші гроші. Тому за ваші гроші вони готові вам сказати будь-що. Тільки щоб ви їм повірили і придбали. Придбали бутилочку. І все. І ви попались. Тому що ви вжили наркотик. Далі людина потребує знову цього наркотика. Будьте обережні, не піддавайтесь на маніпуляції. Підписуйтесь на YouTube канал. Також в описі буде форма, по якій ви можете записатись на консультацію щодо подолання алкогольної залежності. Мудрості вам!